Для нього найважливіше, адже він віддав за тебе життя на святому хресті. Він завжди з тобою, навіть коли твої гріхи чорні та брудні, як смола, навіть коли ти не хочеш знати його, він залишає свої улюблені овечки і шукає тебе. А чи знаєш, для чого ти носиш хрест? Часом він є нестерпним, часом незрозумілою загадкою, часом він такий важкий, і ти вважаєш його безглуздям, адже ти його не заслужив. Часом хрест стає розпачем. Так стається, коли він є без Ісуса. Такий хрест не піддається терпінню. Хрест без любові.
Люди!
Завжди у нас є і напитки, і соки, і соки. Підходьте, будь ласка.
Люди, купуйте, купуйте! Тут є красиві речі, гарний товар, унікальні речі. Тут є все, чого душа забажає.
Підходьте, будь ласка. Я не маю, дивіться, яке в нас намисто є, телефони. Що ви будете купляти? Я продаю буси.
Скільки ці?
А скільки ви дає?
Копійку?
А, копійку, за копійку і сама носити буду.
Дивіться, який в мене гаманець, але я грошей.
А як мало грошей?
О, пані, як ви гарно виглядаєте. Вам що? Я помаду.
Ні, за по копійці ні, ви що?
Прошу, прошу, на тобі сенс. Гривень. Прошу, будь ласка, користуйтесь.
Ну, добре, давайте я. А гроші де?
О, пан бізнесмен до нас прийшов. О, цей золотий перстень коштує дуже дорого. Дві тисячі доларів. Він з діамантом.
Це мене не цікавить, я багатий, я винний.
О,
Мені подобається.
Адже ти мені так давно щось купував. Останній раз це було місяць назад. Добре, дякую, мені дуже подобається.
Дякую, дякую, приходьте ще. Приходьте. Е, візьміть, будь ласка. А гроші у вас є? О, ні, якщо немає грошей, то не можна навіть його купити. Вибачте, вибачте. А продав. О. О, і брат до нас прийшов. Може, вам якусь книжечку, може печиво.
Та ні, я просто так подивитися.
А, ну будь ласка, дивіться. О, це унікальна річ. Вона хоч трошки, але за всього за шістдесят гривень я вам їх його віддам.
Ви що, подивіться, в Ісуса ж відламані руки.
Е, та ні, ви розумієте, ну добре, сорок гривень і...
Також у нього відбиті ноги.
Ну добре, двадцять гривень і це остання ціна.
Пане, ви, напевне, помиляєтесь. Ну подивіться на цього Ісуса. Він весь брудний, такий нещасний. Я взагалі такого ще не бачив. Я вам даю п'ятдесят копійок, і це моя остання ціна.
Ну що ви, п'ятдесят копійок. Ну добре. Гривню і вам заверну.
Нехай.
Гривню. Раз.
Якщо чесно, Ісусе, мені соромно. Я казав продавцеві, що ти нічого не вартий. Але ти ж знаєш, в мене просто немає грошей. А я так хотів тебе придбати. Я показував іншим твої недоліки. Але якщо чесно, на цьому розп'ятті у тебе їх чимало. Хтось, напевне, дуже сильно ненавидить тебе. Але нічого. Я знайду гроші, і ми обов'язково тебе відреставруємо. Ой, нарешті я вдома. Вже кілька днів шукаю гарного майстра для Ісуса. Столяр запросив чималу суму, але нічого. Мені для тебе, Ісусе, нічого не шкода. Дозволь, я тебе запакую і віднесу в ремонт на кілька днів.
Я нікуди не піду з тобою. Чому ти так переймаєшся моєю ногою? Чи не знаєш, що я віддав її батьку великої сім'ї, коли його спаралізувало? Діти і дружина молились, прохаючи про чудо, і я його учинив. Ти хочеш знову приректи їх на страждання та бідність?
Чи це можливо, Господи, щоб Ти розмовляв зі мною та ще й з поламаного хреста? Я не знав, яку ціну ти платиш за наші молитви. А де ж твої плечі?
Одним плечем я обдарував робітника на фабриці. Він щодня носив тягарі і потребував сили. А друге я віддав хірургу. В нього стерпли руки, коли він оперував маленького хлопчика. Ти не побачиш моїх плечей. На ніч їх забронювали хворі у лікарнях, а на ранок вони обійматимуть осиротілих дітей.
Ну, ми зробимо нові плечі з дерева, з найміцнішого дуба.
Але мені потрібні живі руки та плечі.
Як це живі?
Я хочу, щоб ти був моїми плечима. Людей, які потребують допомоги, стає більше.
Я?
Так, брате мій, потрібні руки, які захистять слабких, обіймуть ворогів, які допоможуть знайти працю безробітним.
Я зрозумів, Господи. Столяр нічого не буде міняти. Це ми станемо твоїми руками, твоїми плечима, твоїм обличчям. Господи, а де твій хрест? От нікчемні вони і хрест відірвали. Але нічого. В мене є кілька старих, може, якийсь підійде.
А де твій хрест? Ти маєш його?
Звичайно, кожен має свій хрест.
То чому ж я його не бачу? Де він? На плечах? В руках? Де ти сховав його? Пам'ятай, любов – це твій хрест, а хрест твій – це любов. Хто відкине мою любов, той відкине мене.
Господи, а хто посмів зіпсувати Твоє найсвятіше, найласкавіше обличчя?
Моє обличчя – це обличчя людей, що оточують тебе. Це обличчя жебрака, змореної голодом дитини. Це обличчя, яке зазвичай ти оминаєш, на яке ти дивишся з огидою.
О, Господи!
Ісусе, я так давно тебе не бачив, давно не розмовляв із тобою. Хоч в тебе немає очей, ні обличчя, але твоє світло проникає у моє серце. Я змарнував своє життя, змарнував життя своєї донечки, дружини та інших людей. Це не я тебе викрав, а ти мене віднайшов.
Де мій поламаний Ісус? Піду в поліцію, може знайдуть. І сьогодні ж заміню нові замки. Хто там? Заходьте. А що це в тебе в руках?
Ми хочемо віддати тобі його. Це мій чоловік забрав його. Вчора він прийшов додому, весь засмучений, такий. Цілу ніч плакав. А на ранок, а на ранок він не пив. Він прокинувся і пішов шукати роботу. Дякуємо тобі, Ісусе, за це. Поламаний Ісус зробив для нас чудо.
Ну добре. Але ж сьогодні, сьогодні ж замінимо усі замки, і вже ніхто тебе не забере.
Я мушу бути у тому домі, який всі оминають. Я чекав на цього чоловіка давно, і тепер з ним усе буде добре.
Ну добре, не будемо змінювати замки.
І викинь усі ключі. Двері мають бути відчинені завжди і для всіх.
Перепрошую, брате, але це така безтактність. Чому найсвятіший поломаний Ісус не має свого гідного місця? Чого ти носиш у такому сякому брудному ганчірі? Ми хочемо для нього зробити шикарний футляр. Всередині.
Поїхали.
Куди це ми їдемо? Ей, ти що, не бачиш дороги? Я хочу додому. Любий, ти можеш щось зробити, ти куди мусити вийти. Брате, а може це ваш хрест?
Це не я. Це все поламаний Ісус.
Який поламаний Ісус, такий фігурка, і до того ж вона вся понищена. Чого це ми зупиняємося? Куди це ми йдемо? Тут так смердить, в мене вже скоро вже мігрень. Яка брудна хата.
Мій поламаний Ісусе, я так довго молилася до Тебе. Я вже три роки не встаю з ліжка. Але я не самотня. У мене є моя дівчинка Магдалина, тільки вона вибрала не той шлях. Як добре, Ісусе, що ти прийшов до нас. Ти врятуєш її. Мій поламаний Ісусе.
Бабусю, о ні, тільки вона в мене була. Для кого мені тепер жити? Хто зробив це з тобою, мій поламаний Господи? Від сьогодні я хочу довірити своє життя тобі. Що я можу зробити для тебе?
Шукайте тих, що підуть за мною туди, де є бідність, ненависть, де є хворі, слабкі та самотні. Нагадайте світу про рани на моїх долонях, про мою любов.
Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Господь, зміцню тебе,
Це ми поламали Ісуса своїми гріхами. Ми поламали Його руки, бо простягав їх бідним. Ми зламали Його ноги, бо відвідував хворих. Ми знищили Його обличчя, бо Він посміхався своїм ворогам. Не засмучуймо Ісуса, віддаймо Йому все, станьмо Його долонями, плечима, стопами, обличчям, серцем, словами. Даруймо іншим любов, якою Він обдарував нас.
Що за світло наш підноситься землі, небо велетенсько сміється зорями, чути музику прилинув царя, Богові за його сина дякує земля. Спасибі тобі, Господи, за той безцінний дар, що нас від смерті ти звільнив, воістину ти цар, хай луною йде під куполом небес, що наш Господь гряде, що з мертвих він воскрес. Він нове життя нам дав, для царства народив, мов дітей на руки взяв і духом освятив. Попросив гріхом затерти, нас він відновив. Сам воскрес, він жив із мертвих, нас він воскресив. Спасибі тобі, Господи, за твій безцінний дар, що нас від смерті ти звільнив, воістину ти цар, нехай луною йде під куполом небес, що наш Господь гряде, що з мертвих він воскрес.
Дійові особи та виконавці. Ісус Віктор Дудченко. Чернець Ярослав Геник. Бізнесмен Ігор Прадіус. Дружина Валентина Дерча. Охоронець Андрій Телиця. Водій Володимир Підгурний. Марія Алла Михайловська. Магдалина Дар'я Григорія. Злодій Андрій Серкізюк. Бабуся Тетяна Полева. Дочка злодія Олена Івасюк. Торговці Андрій Березовський, Віталій Похмелик, Данило Полевий, Богдан Полевий, Зоя Сідельська, Дмитро Сідельський. Перед вами також виступали Дмитро Чайковський, Віталій Богдан.
Тетяна Голова, Юлія Крадіус, Ніна Олещук та Дмитро Олещук. Організатори, провідники «Віра та Світло», спільноти «Квітка на камені», Валентина Дерчик та спільноти «Діти Сонця» Інна Луцик.
Що наше що смерті він воскрес. Світові Господи, що нас від смерті ти звільнив, воістину цар, хай не йде, тільки понад небес, що наше що що смерті він воскрес.